І так, друзі, всім привіт! В цьому відео я вам продемонструю, як торгувати на валютному ринку з телефона, взагалі, чи можна це робити, чи легко, куди, як натискати і так далі. Дам відповідь на всі взагалі питання тих людей, у кого є тільки телефон і вони хочуть почати торгувати. Тому поїхали. І одразу перша рекомендація: тримайте телефон саме ось так, тому що так більше інформації на телефоні і так легше, і воно начебто як на комп'ютері. Ось, давайте пройдемо взагалі швидесенько зараз спочатку по інтерфейсу платформи. Зверху тут ми можемо обрати активи, натискаємо на активи і тут обираємо всі активи, які є зараз доступні до торгівлі. Справа наш аккаунт, баланс, кнопка «Поповнити». Далі час експірації, це час, наскільки можна відкрити угоду. Далі суму угоди тут вводимо. І знизу відкрити угоду вгору, відкрити угоду вниз, часовий період, меню, інструменти, графічні інструменти, тип графіку, індикатор. Тобто тут все це ми можемо побачити. І давайте почнемо торгувати, вже подивимось, чи є тут у нас угоди. Подивимось взагалі, чи легко так аналізувати. Давайте вімкну хвилини, о, п'ятихвилинний таймфрейм, наприклад. Так, і тут я вже бачу на око, що ми тут формуємо тренд вгору, можна взяти промінь, ось так виділити, але давайте більш е, локальніше ось так виділю. Ну, дивіться, ми його формуємо, але до нього ще іти і йти, <laughs> тому змінюю актив, наприклад, G S M I. Давайте глянемо також індекс. Так, тут ось у нас, наприклад, є також можна позначити рамкою, беремо рамку. Ось, і в нас тут є непоганий, е, непогане формування рівня супротиву. Ось такий в нас рівень, він формується, на п'яти хвилинному його буде більш видніше. Ось тут він починається, ось, і може зайти, наприклад, на три хвилини. Так, давайте зайду до п'ятдесятої хвилини на тридцять тисяч гривень. тридцять тисяч, натискаю вниз. Все, угода відкрита. Тобто, як ви бачите, ось, наприклад, зараз угоду я проаналізував, дивлячись просто на телефоні. Е, графічний інструмент я використовував так само на телефоні, зайшов в угоду на телефоні і зараз е, зайшов в угоду і з однієї угоди можу зробити на новий телефон. Ну, я вже давно торгую, я торгую вже більше чотирьох років, тому в мене баланс великий, е, сума угоди велика, прибуток великий. Ясна річ, що починав я не так взагалі, але ось зараз все одно повернувся до того, з чого я торгував. Торгувати я починав з телефону. Ось, і зараз ось, бачите, можу вас тепер навчити. Також дивіться, я цим займаюся вже більше чотирьох років, тобто я торгую вже більше чотирьох років, майже п'ять, і я не продаю ніяких курсів, в мене немає ніяких платних навчань, платних послуг і так далі, такого в мене немає. В мене є лише команда, вона безкоштовна, вона відкрита, їй вже більше двох років, там майже п'ять тисяч людей, там є навчання особисто від мене в форматі відео, на Ютубі так само є навчання, але там воно більш поглибніше і більш детальніше. Також там є сигнали, це коли я сам аналізую ринок, кажу вам, куди заходити, ви за мною повторюєте і так само можете отримувати плюсові результати. Тому кому цікава моя команда, вона безкоштовна, зараз відкрита, можете приєднатись по посиланню під цим відео. Так, як ви бачите, ми відпрацьовуємо непогано, залишається буквально декілька секунд до закриття угоди, і це буде в нас вже перший плюс. Так.
Ну, я думаю, зараз ще одну угоду знайдемо, тому що один плюс це добре, <laughs> а два це краще. Для того, щоб вам більш детальніше продемонструвати і довести, що з телефона так само все це може робити і немає ніяких проблем. І так, плюс перший ми вже з вами маємо, це прекрасно. І давайте буду вже шукати якийсь наступний актив. Перейдемо, пошукаємо. З телефона, а вже ж, а вже ж не так зручно, як з комп'ютера, але телефон це, так скажемо, нормальна початкова точка, з якої може почати рухатись, а комп'ютер – це початкова ціль, <laughs> так, куди рухатись. О, рівень підтримки тут є, давайте заходити. Так само є тут непоганий рівень підтримки, він не дуже точний, але зараз навіть і такі відпрацьовують. Так, беру рамку, визначаю тут, ось такий він тут у нас є. І тому давайте заходити. Ось не зовсім рівно відзначив. І я впевнений, що якщо ми перейдемо на більш довший таймфрейм, він буде більш міцніший цей рівень. Ось, і давайте заходити до п'ятдесят третьої хвилини. Так само на три хвилини я заходжу в угоду вгору на тридцять тисяч гривень. І зараз виходить, по попередній угоді в нас було, по попередній угоді в нас було плюс двадцять шість тисяч чотириста гривень. І якщо буде ця угода плюсова, це буде ще плюс двадцять шість тисяч двісті гривень. І загалом, о, двадцять п'ять двісті, точніше двадцять п'ять двісті. І загалом це буде дуже-дуже непоганий прибуток за такий короткий проміжок часу. Ось, нас залишається тільки чекати, залишається саме, скільки, дві хвилинки. Вже почали рухатись вгору, і це добре. Давайте очікуємо дві хвилини і подивимось, як закриється ця угода. Так, дивіться, відбувся дуже непоганий рух. В нас залишається тут тридцять секунд до закриття цієї угоди. Як ви бачите, ми відштовхнулися ідеально від цього рівня ось тут. І зараз пішли вгору, так як ми проаналізували. Ось з телефону, навіть я не знаю, ось я відкрив цей актив, одразу побачив, просто ось побачив локальну ситуацію, зайшов в угоду. Все. І так само ви зможете, а вже ж ви не будете так швидко одразу бачити угоду. Вам треба буде сидіти, більше вдивлятися і так далі. Але для початку, для новачків це є абсолютно нормально, щоб навчитись. Тому нагадую, що з телефона так само можна торгувати і немає ніяких проблем. Плюс ще двадцять шість сто. А, змінився цей, змінився відсоток прибутковості. Давайте порахуємо, скільки точно ми заробили за це відео. Було дві угоди плюсові, ось перша була вісімнадцять п'ятдесят, і виходить, що в нас зараз дві угоди, двадцять шість чотириста плюс двадцять шість сто, це п'ятдесят дві тисячі п'ятсот гривень чистого плюса за е, п'ять хвилин торгівлі, і скільки це йде відео, за там десять максимум хвилин цього відео. Тому, друзі, я сподіваюся, що вам довів, що з телефону так само можна торгувати, немає ніяких проблем. І телефон, якщо, знову ж таки, давайте так, якщо у вас немає ніякого ноутбуку або там комп'ютера, у вас є тільки телефон, ви хочете почати, це можна зробити, і в цьому відео я це вам довів. Тому дякую за перегляд. Хто хоче, починайте. Якщо у вас був тільки телефон, і вас це зупиняло, то робіть цей крок, тому що нічого складного в цьому немає. І дякую за перегляд цього відео. На все добре.